Лови топ-3 книги, які допоможуть тобі вийти з боргів вже сьогодні. Перша: "Найбагатший чоловік в Вавилоні", Джордж Клейсон. Ця книга написана у форматі коротких притч, які пояснюють основи фінансової грамотності. У ній ти знайдеш прості, але дуже ефективні правила управління грошима, як відкладати, примножувати та грамотно розпоряджатися своїми власними доходами. Спочатку заплати собі, відкладай 10% від усіх доходів, навіть якщо здається, що це неможливо. Друга книга "Думай і багатій", Наполеон Гілл. Тут йдеться не про фінанси у традиційному сенсі. Вона про мислення людей, які досягли фінансового успіху. Автор взяв і проаналізував 25 років життя найбагатших людей і вивів 13 принципів багатства. Успіх починається з правильної ментальності. Якщо ти не контролюєш свої думки про гроші, вони будуть контролювати тебе. Не забудь, будь ласка, підписатись на канал Бунт у Бібліотеці та натиснути сердечко. Підтримуй україномовний контент. Третя книга "Багатий тато, бідний тато", Роберт Кійосакі. Це одна з найвідоміших книг про фінансову грамотність. Вона пояснює різницю між мисленням багатих людей і бідних людей. Головний посил: не працюй заради грошей, змушуй гроші працювати на себе. Активи — це те, що приносить гроші в твоє життя. Борги — це те, що забирає гроші з твого життя. Якщо ти хочеш бути фінансово вільним, навчись купувати активи.